What the hell are you?
Не примушуйте Арнольда чекати, дайте відповідь. В минулих відео я про це вже згадував. Якщо ти – це фактично не ти при народженні, то ти – це набір інформації, котрий накопичений і переданий між поточним і наступним набором атомів. Пам'ять про те, що з вами відбувалося. Звичайно, до того моменту, коли організм втратить змогу тримати атоми разом. У людини, котра старша 15 років, вже за плечима є його фільми, її музика, знайомі місця, запахи, минулі роботи, орендовані, можливо, хати, вписки, концерти. В момент, коли ми це згадуємо, ностальгія поєднує все, через що ти пройшла або пройшов. Ех, пам'ятаєш ті часи, коли ти виходив на подвір'я, а там пацани, давай пограємо в квадрат. Хоча ні, можливо, ти згадуєш, як ходив в школу, а там Бакуган,
Ловушка Бакуган на поле.
а там Піксіс. Хоча ні, можливо, ностальгія – це коли ти згадуєш.
Где так много разлук, сама повенчает нас вдруг.
А? Закохані були в Харатьяна?
Дурна ли жизнь или хороша?
Ех, в будь-якому разі, із всіх варіантів минулого, саме в твоєму раніше було краще. Погода була більш тепла, люди добріші, життя легше, атмосфера ламповіша. Да, лампа? Перше запитання. Наскільки раніше було краще? Вчора було краще, позавчора було краще, чи, можливо, 15 хвилин назад було краще? <laughs> Злі язики зараз напишуть, що краще було до того, як ви почали дивитися це відео і не витрачали час. Але все-таки, коли саме? На це питання може трохи дати відповідь ремінісценція. Тенденція дорослих людей підсилювати пам'ять про події, які відбувалися в підлітковому та ранньому дорослому віці. Це було виявлено шляхом вивчення пам'яті в записах автобіографіях для подальшої побудови умовної кривої спогадів по відношенню до тривалості життя. Виявилося, що на цій кривій є так званий пік ремінісценції. Він лежить в проміжку від 15 до 30 років. Там найбільша кількість спогадів залишає відбиток в нас з вами. Кожен із періодів нашого життя, звичайно, впливає на людину. Але вчені прийшли до висновку, що саме цей період є одним із найвизначніших в формуванні нашої з вами особистості. Можливо, саме тому кажуть, що після 30 людина вже не змінюється. Відповідно, можна стверджувати, що будь-який момент до 40 років для людини після 40 років Це краще було тоді, коли вам було від 15 до 30. І не дуже важливо, що насправді відбувалося в той час навколо вас. Совєтський чоловік гарно себе відчував з бідоном пива в трьохлітровій банці, бо не було іншої тари в совку. І абсолютно байдуже, що там десь далеко морили голодом українців. Те ж саме стосується і німців. Їм абсолютно було байдуже, що димлять печі Аушвіца.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума, то государство.
Пенсіонери ті часи згадують, як ех, все-таки було непогано. Та й взагалі, що значить для людини життя якоїсь іншої людини, яку вона ніколи не побачить, котра живе десь там далеко, а може вже й не живе. Коли прямо зараз йде юність, літо й країна несе добро всім іншим, котрі просто не розуміють, що їм роблять краще. Хоча з іншого боку, коли на місці Москви було болото, а князь Київський ще не знав, що буде засновувати столицю найогіднішої країни світу, можливо, все-таки реально було краще. Але люди чомусь рідко згадують середньовіччя. Хоча є синдром ностальгування за тим, чого ти в принципі не бачив, але про це буде трохи далі. Якщо ж людина все-таки ностальгує по середньовіччю, це стосується рольовиків, то ностальгують вони виключно за прекрасними дамами, благородними лицарями і не ностальгують за чумою, холерою та смертністю до 30 років. Взагалі-то сам вираз «бальзаківський вік» – це саме 30 років. Будь-який філолог вам про це розкаже, що бальзаківський вік став загально вживаним терміном після появи в 1831 році роману Оноре де Бальзака «30-річна жінка». Але навіть сам Бальзак був не таким простим. Перша дружина Бальзака, Лора де Берні, була старша за нього на 22 роки. Наступна дружина Лора де Абрантес була старша за письменника на 15 років. Ну і так далі. Там п'ята тільки дружина була молодша вже на 6 років. Не думаю, що хтось із дівчат зараз ностальгує по тим часам, коли їх називали б бальзаківського возрасту дамами. Але все-таки люди кажуть, раніше було краще. І це відбувається на основі свого власного досвіду з минулого. Але наш досвід і наша пам'ять про наш досвід – це не жорсткий диск, на який те, що ти записав, те там і залишилось на віка. Спогади починають викривлятися вже через тиждень після того, як пройшла подія. Пригадайте самі, якщо з вами трапилось щось погане, через тиждень-два ви починаєте шукати причини, чому саме ваша вина найменша в тому, що сталося. Це вже не буде відповідати дійсності. Джесіка Депейн, психолог і доцент університету Нотр-Даму, Яскраво використовувала в одному із своїх досліджень парадигму зі страшною назвою Діза Рідегера Макдермота. Але суть її досить проста. Волонтерам вручали список слів, котрі були споріднені за тематикою. Їжа, апетит, виделка, ложка тощо. Людей просили запам'ятати ці слова та повторити їх на наступний день. 70%, котрі не завчили те, що їм дали, наступного дня до слів додавали свої варіанти, котрі були споріднені по тематиці. Але цих варіантів не було в першому списку. Люди їх вигадали та ще й сперечалися про те, що ці слова були в списку. Така вона пам'ять та й наш особистий досвід. Він може не мати відношення до реальності взагалі, до цього ще повернемось. Ще до минулого відео я хотів побалакати насправді про ностальгію, тому що сам інколи повертаюсь до мами, а там старі речі, книги, плакати, безліч тригерів.
Oh, no, not another portal.
Stop whining. 1, 2.
Я впевнений, у вас теж вони є, магічні речі, котрі, немов той портал, здатен перенести вас назад на 10, 20, 30, 40, 50 років тому. Можу припустити, що люди, котрі дивляться мої відео, скоріше за все ознайомлені з оцим.
Наступала ночь, за кухонным столом сидели мужики. Без свечек непрерывно бил по крыше дождь, и гром гремел ужасно где-то у реки.
Які часи були! Скільки вашого життя пронеслося, здається, в одну мить, стільки спогадів, такі теплі почуття до минулого. Це і є ностальгія. З придиханням згадуєш або диски PlayStation 1, або картриджі на Nintendo, або Pixies. Можливо, хтось навіть ходив на дискотеки 90-х. До речі, а спогади про дискотеки 90-х, які вони у вас в голові? Отакі? Ну, я от зараз передивляюся і щось, коротше, якось воно не дуже. Наша пам'ять нам трошки підбрехує в гарний бік. Поверніть мою асиметрію, пірсинг і гітару. Але будемо відвертими, якщо подивитися взад без ностальгії, то можна згадати, що все не було так круто. Треба було сидіти на парах, треба було готувати нікому не потрібні предмети. Мама, я не хочу вставати, мені на другу. Де взяти грошей на той чортовий комп'ютерний клуб? О, да, можливо, навіть хтось і не знає, але люди платили гроші, щоб пограти Counter-Strike.
Все, про що я розповідаю, вкладається в когнітивне викривлення, рожева ретроспекція, психологічний феномен, коли людина іноді оцінює минуле непропорційно позитивніше, ніж насправді це минуле було по відношенню до сьогодення. Римляни час від часу називали це явище латинською фразою «Memoria praeteritorum bonorum», що перекладається приблизно як «минуле завжди добре пам'ятають». Й погодьтесь, що так воно і є. Згадайте минулий рік. Скоріше за все, коли починався і розгорався ковід, ви думали, що от цей рік галімий ми запам'ятаємо 100% надовго, все, що в ньому відбувалося. <laughs> І що? І поруч з епідеміями, витираннями ідентичностей цілих народів, мозок запам'ятає ковбасу по 2,20, тому що ти був малий, от це батя як відріже, і ти от це от... Ех. І нікого не турбує, що навіть 2,20 не було. Не зроблю відкриття, якщо скажу про те, що діти до 1 року дуже сильно реагують на будь-які звуки, особливо якщо це колискова матері.
I'm the trouble starter, pumpkin instigator. Hey, hey! I'm the fear addicted and danger illustrated.
Але після 1 року дитина реагує вже на спектр звуків, до яких вона звикла, відповідно до звуків середовища існування. Це логічно, людина встановлює зв'язок зі світом, а точніше з частиною світу, в якій вона живе. Справжні науковці, звичайно, більш глибоко можуть це пояснити. Але для себе я чітко зрозумів, що протягом перших 15 років життя формується чіткий зв'язок людини й середовища. Формуються маркери, котрі людина потім свідомо або несвідомо використовує в визначенні своїх людей, свого оточення, свого середовища. Спогади, про які будуть повертати людину в минуле, в ностальгію і викликати теплі емоції. <laughs> А, щось у олдов йокнуло. Уявіть тепер, що взяли двох незнайомих людей, включили їм одну й ту ж саму музику. І музика викликає спектр емоцій. Тригер споріднює цих людей. А тепер візьміть середньостатистичного українця, американця і росіянина та включіть їм спочатку гурт «Кіно», Потім Поля Анка.
Put your head on my shoulder.
А потім... А що ви взагалі знаєте українське, щоб міг знати середньостатистичний українець і мати до того якісь ностальгічні емоції в місті Дніпро?
Эх, Шарик, я, как и ты, был на цепи. Шарик.
Розумієте, про що я? Хто з ким об'єднається, хто буде одним народом? Нас поламали. Є люди, котрі щиро не розуміють, чому за гурт «Кіно на вулиці» поламали гітару, є фактичними жертвами ворожої ностальгії. Ми можемо не мати постійних друзів, місця проживання, смаків в музиці. Людина – це мінлива істота, але вашу пам'ять, свідому, підсвідому, які вони там взагалі існують, напрацьовано від народження, ніщо не замінить. Я, котрий виріс на оцьому, буду ностальгувати за Кішем, адже більше мені не буде ще раз 15. Я викину себе свідомо, бо розумію, що дитина, котра росте на російському полі,
Русское поле экспериментов. Русское поле экспериментов.
теж буде згадувати з гарними відчуттями ностальгії про те, що вона чула. Це ж саме будуть згадувати і ностальгувати росіяни. Подальші царі будуть казати, що ми один народ, тому що от подивіться, одна пісня, одна мова. І вони будуть праві. Щось я трошки відхилився. Звичайно, ми щось можемо забути. Але образи із дитинства залишаться назавжди. Хоча інколи те, що ми пам'ятаємо, насправді не існувало. Про це буде трохи далі. А поки що поставимо діагноз. 1688 рік. Лікар зі Швейцарії Йоханнес Хофер виявив новий синдром – ностальгія. В назві цього синдрому два слова – ностос – повернення та альгос – біль. Постійно, коли чую слово ностальгія, мені чомусь згадується неврологія. За першим визначенням, ностальгія – синдром туги за рідною домівкою. То були веселі часи, вітрильні кораблі, далекі походи. Саме мореплавцям, військовим та іншим подібним професіям була притаманна ностальгія. Звичайно, зараз ностальгія прийняла інші межі і зросла до епідемії в деяких країнах. Декілька років тому група психологів опублікувала дуже цікаву статтю, де синдром ностальгії розглядали як порятунок від самотності. Наш організм, пригадуючи минуле в яскравих фарбах, рятує нас від туги самотності. Можливо, то не для всіх і не про всіх, але точно не полишене логіки. Проводячи паралель між цими дослідженнями, ми можемо знову наблизитись до Росії, де люди живуть в грязі, прав немає, зарплат немає, грошей немає.
Вместе собраться однажды могли, вот было весело в компании такой, и до грядущего подать рукой. Парни, парни, это в наших силах землю от пожара уберечь. Мы за мир, за дружбу, за улыбки милых, за сердечность встреч.
Ех, але там при Союзі то так класно було. І людина починає тікати в минуле, не роблячи з нього ніяких висновків. І цей шлях неминуче приводить до стагнації та деградації. Адже життя в минулому забирає розвиток в майбутньому. Мабуть, в кожного є аналог отієї самої ковбаси або морозива, самого смачного пломбіру. Та річ, яку ти в дитинстві смакував, і це був смак богів. І зараз таких 100% немає. А навіть якщо і є, котрі складаються на 100% із тих же інгредієнтів по тій же технології, для вас воно смакує вже якось не так. Це не штука змінилася, це ви змінилися. Існує безліч відео по темі на Ютубі, всі вони приблизно однакові, і моє не виключення. Всі дослідження приходять до висновку. Люди хочуть позитивно оцінювати минуле, але поточні події представляють в більш темних тонах. Поступово мозок вимітає весь негатив. Приклад із мого довоєнного життя. В деякий момент я взяв рюкзак, закрив хату і чкурнув в Німеччину. Була зима, по дорозі захворів, зняв хостел, було холодно. Все дуже неоднозначно, з купою пригод. І мені не подобалось. Після того, як почалася війна, я повернувся, той час я згадую з придиханням. Не так вже й погано, навіть якось романтично. Негатив пішов, і в деякому варіанті пережитий досвід ліг в особисті досягнення перед собою. Це дуже важливо, коли ти щось пережив і тепер знаєш, що ти це пережив і почепив собі таку зірочку на груди. Але не можна рожевій ретроспективі дозволяти затьмарювати реальність. Створений уявний світ може не дати людині зробити вірні висновки з її минулого. Відповідно, помилки минулого людина буде повторювати й надалі. До чого б тут росіяни, совок і от це от все. Ще гірше, коли ностальгія виникає за тим, чого не було. Американські вчені проводили експеримент, показували фото людям, котрі були взяті з їх сімейних альбомів. Але серед всіх фото була одна фотографія, котру створили спеціально для експерименту. Такої події не існувало. Людей попросили розповісти, що саме відбувалося в їх житті, коли були зняті ці фотографії. Люди, окрім фотографій справжніх, Розповідали дуже цікаві історії про абсолютно сфабриковані фотографії. І розповідали це так, неначе в їхньому житті це дійсно було. Опитування Левада-центру, славнозвісного опитувальника з на Росії, провели чергове дослідження. Ставлення росіян до СРСР. 75% Росії вважають радянський період історії чи не золотим століттям. І майже ніхто з них не пам'ятає порожні прилавки, залізний занавіс. Молоді люди, не живши в совку, ностальгують по совку. Чому так? Пригадуєте, я згадував про те, що людина починає сприймати звуки від самого народження. Мову батька, колискову матері. Уявіть тепер, що людині шизофренічні інші люди, їх батьки, намалювали совок з дитинства. По своїм спогадам, фільтрованим спогадам російських батьків про щасливий Совєтський Союз з придиханням та ностальгією, де немає вже негативу. Молоде росіянство покоління за поколіннями з молоком матері всмоктує згусток ідеального Совєтського Союзу. Країни, де всі жили мирно, світило сонце, не було вражди між народами. Теперішнє бездуховне життя порівнюють з ідеалістичним продуктом небесного СРСР. Далі залишається тільки сказати, що українці зруйнували цей ідеальний світ. Ось вам і фашисти, і нацисти з'явилися. Вся Росія без виключення має схиблену психіку. Кожен росіянин є носієм російської ідеї. І якщо поштучно вони можуть не нести загрозу, казати, ну що ж, я же тебя лично не стріляв, то загальний соціум є проявом психологічного злому, який можна назвати щурячий лев або крисобій.
Ось це так поворот!
Хто не знає, так називають спеціально виведеного щура з поломаною психікою. Якщо коротко, відловлюють 10 щурів, відгодовують їх м'ясом, щоб вони набрали, так би мовити, ваги, а потім садять у відро і накривають дощечкою, і чекають, доки серед щурів залишиться виживший лише один, котрий загриз всіх інших і харчувався м'ясом інших щурів. Далі цей щур залишається щуром, гарним, відгодованим, але з поломаною психікою. Далі він буде жрати тільки щурів. Спробуйте не погодитись, що Росія – це країна з народом, котрий вихований в цій парадигмі. Вони будуть дивитися щиро вам в очі, розповідати про свою невинуватість, щиро не розуміти, чому вони несуть добро, але їх ненавидять. І при тому всьому вони будуть мати людську подобу. Одночасно з цим кровожерливо продовжать слідкувати за ріками крові, котрі проливає їх країна, улюлюкати й піддакувати. Й гордитися тим, що вас повертають в їх світле минуле. Таке приємне, таке тепле, таке ностальгічне.
Ви дійсно вважаєте, що ваша ностальгія і ваша молодість під Цоя варта того, щоб ваші діти теж продовжили ностальгувати під росіянщину? Зразу відпадає питання, звідкіля беруться люди, котрі зараз заявляють: «Я прекрасно разговариваю рідною мовою, просто страна у нас свободная, и мне проще так, я так привык». Елізабет Лофтус, американський експерт по дослідженню пам'яті, займалась дослідженням сприйняття подій свідками цих подій. Метою одного із досліджень було встановлення, чи може формулювання слова питання про подію впливати на пам'ять свідків. Студентам показували відеофрагменти аварії авто та попросили вказати приблизну швидкість машин, на їх думку. Але в питанні використовували різні слова: врізались, стикнулись, влетіли чи доторкнулись, а? Соприкоснулись. Вже здогадалися, що чим спокійніше було умовно питання, тим меншу швидкість вказували студенти. Згадали класичний для Росії та Орвелла 1984 новояз. Отрицательное всплытие, жорсткое приземление, позитивное отступление і, звичайно, хлопок. Тут цікаве, за другим експериментом студентам показали один ролик, але відпустили додому. Через деякий час їх знову зібрали і спитали не тільки про швидкість, а й про наслідки події. Чи бачили вони розбиті фари? Студенти, котрі чули питання з м'якими словами «соприкоснулись, воссоединились», чітко казали, що негативних наслідків не було. Тепер питання до вас, мої любі глядачі, якщо ви дивитесь це відео. Зараз росте покоління росіян-новоязівців. Як ви гадаєте, що будуть ці теперішні російські діти через 10 років згадувати про сучасність, про українців, котрі на добру Росію відповіли вселенським злом? Це назавжди. Думаю, серед нашої лампової аудиторії, так-так, це я саме про вас, всі ті, з ким мені випала честь потрендіти в коментарях або через відео, серед цікавих людей точно є такі, котрі пам'ятають моменти, коли сиділи перед екраном з приставкою, а батя такий: «Вийди на двір погуляй, піди побігай». А то все дитинство так просидиш, от в наші часи. Щастить тим, у кого був батя. Суть в тому, що на певному проміжку часу, та й взагалі для кожного покоління, дитинство є своє. І неважливо, чим ви в ньому займалися або чим займаються в ньому ваші діти. Якщо загалом воно буде складатися в межах розуміння щастя дитини. Саме воно буде згадуватися як щасливе дитинство. Навіть якщо ви ганяли свою дитину 24/7 по англійським математикам, але давали можливість посидіти за комп'ютером, або в Тіктоці, або в BeReal, і дитина від того була щаслива, це дуже круто. Якби у вашого баті в СРСР був нормальний м'яч Adidas, то вони б грали м'ячем в футбол, а не консервною банкою. А того чувака-мажора, у якого був один м'яч на весь двір, не звали б біля вікна. Йому б скинули повідомлення в телегу.
Хоча, з іншого боку, якщо був би тоді Телеграм та Тікток, хто б там грав в м'яча? Відповідно, висновок: не впадайте в ностальгію, але й не забувайте про ностальгію. Користуйтесь ностальгією вірно. А? Доброї ночі. Трошки особистого. Я, коли був молодше, <laughs> як би це не звучало, о, це ностальгія, передивився безліч відео. Я фактично виріс в мережі. Я знаю всі науч-попні шоу. Я не буду зараз їх перераховувати, але я їх знаю реально всі, починаючи від Vsauce. Ви навіть такого, мабуть, не знали. А хоча хтось знав, в коментарях мені писали. Всі цікаві теми, котрі мене особисто цікавили, вже переповіли не один раз. І вони фактично повторюються, але ж вони не приватизовані. І зараз чому взагалі виникло бажання позаписувати якісь відоси? Бо мені є що до цих тем додати від себе, провести вже свої аналогії на своєму власному досвіді. І, можливо, це буде комусь цікаво, можливо, ні. Або провести паралелі. Ви, мабуть, вже помітили, що дуже багато в нашому житті впливає безпосередньо на нашу країну в цілому. Як негативний приклад, Російська Федерація. Вона взагалі це один всеоб'ємлющий <laughs> негативний приклад, котрий показує, як не треба робити, як не треба сприймати. Відповідно, вся ідея цього каналу полягає в цьому. Тому я дякую всім, хто тимчасово, ми всі в цьому житті тимчасово присутні на цьому каналі, дивляться відео, залишають якісь цікаві свої думки. Я намагаюся відповідати абсолютно на всі коментарі. І читати коментарі під настрій, звичайно, але читати та якось приймати участь у розмовах. Тому що що може бути цікавіше, ніж дізнатися, про що думає інша людина? Адже інша людина – то цілий світ. Тому ще раз дякую всім, хто присутній. Побачимось колись точно, можливо, частіше, можливо, рідше, але, мабуть, ще побачимось. На добраніч.